Ось така арка вийшла. Як ви бачите, я можу показати вам, ось таку виходить 2 метри висотою, метр 25 шириною. Але що я зробив тут не так, це виходить, я ножки зробив ось такі. Думав зразу робити розкладні, отакі, щоб тільки ззаді але воно буде неустойчиве, тому що як почне падати вперед, то її не вдержиш. А так трошки спереді стоїть для надіжності, для надійності. І ззаді отакий вигляд має. Ви бачите, трошки, трошки є переходи, звісно. Перша арка моя. Трошки замітно, ось тут лучше, звісно. А тут чуть більше врізалося, бачите? Підшліфувати трошки його, підкрасити, і буде гарно. Можна підшпаклювати чуть-чуть і підшліфувати, і буде красиво взагалі. Ось така от арочка. І ось такий має вигляд ззаді. Тут ось у мене вставляється в паз вона, плотненько там в паз вставляється. І ось такі ось дві ляпушки на клею вони, на ПВО. І тут прикручується саморез, а тут у мене стоїть завіси маленькі. Ось тут. Ось такі от виходить вироби такі. Тримаються, тримаються хорошо. Бачите, я пхаю вперед. Вона шатається. А впасти вона не впаде, тому що вона спереді за счет цих двох лапок. Лапки можна сміщати в сторону, можна вправо, вліво сміщати, таке вже. Ось така от арочка вийшла. Для першого разу, я думаю, непогано вийшло. І що я казав, воно арочка ще одна вийде така, бачите, маленька. Серединку вирізав гарненько. І виходить ось така от. Така от арочка буде. Ще одна можна зробити. Можна просто ножки зробити, і така арка буде. Ось така от штука. Безвідходне виробництво. А ножки я хотів зробити отакі. Ось такі, щоб відкривалися, вставали. Щоб груз можна було цепляти ззаді, але що вона неустойчива, якщо десь наклониться вперед, вона впаде і нічого не вдержить. А там п'ятки ці дають можливість їй держатися. Можна такі шарики поцепити. Отака от штука.